Нещодавно Рівненський водоканал зробив заяву про те, що воду споживачі тепер отримуватимуть, так би мовити, погодинно, адже вводять графіки подачі води. З чим це пов'язано і чи є ризик, що й інші міста України зроблять те ж саме, будемо дізнаватися у розмові з Олегом Попенком. Запровадження графіків, можна так сказати, погодинного постачання води. Розкажіть, будь ласка, про це детальніше, з чим це пов'язано?
Дійсно, вчора Рівнеоблводоканал заявив про те, що вони встановлюють погодинні графіки постачання води для мешканців міста Рівного, і це буде в часи, коли вартість електроенергії на ринку буде самою високою, тобто в часи, коли прайскепи доходять самих високих показників. А потім через декілька годин вийшла заява голови Рівненської обласної ради, який сказав, що цього рішення, цього не буде, в общем-то, не будуть вони встановлювати ці погодинні графіки, рішення обласного водоканалу скасовується. Але при цьому я розумію, що аж ніяк не буде вирішена проблема водоканалів. При тому на тлі цих заяв також прозвучали заяви деяких народних депутатів України, які говорили про те, що скоро вже в більшості водоканалів по всій території України будуть такого роду заяви, такого роду дії, що Івано-Франківську також, можливо, водоканал перейде на погодинне постачання води і багато інших водоканалів. Сама проблема в цій ситуації абсолютно не вирішується. Не вирішується не тільки проблема, а взагалі не вирішується питання. Тобто ми, навіть скасувавши рішення Рівнеоблводоканал, ми, ну, ні я, ніхто не може прогнозувати, що це не відбудеться там через 2-3 тижні або через місяць.
А чому, власне, ось така ідея і народилася? Тому що водоканали заборговують за електроенергію, там очистку води, можливо. Чому саме взагалі таке сталося, що треба вимикати воду і подавати її погодинно?
Це комплекс питань. Це неможливо відповісти от тільки там в розрізі, назвавши якусь проблему і сказати, от це відбулося тільки тому, що там підприємство заборгувало гроші. Це комплексне питання, яке виникає ще з часів реформи, яка відбулася в Україні, реформа ЖКП, Реформа, або коли було створено закон про ЖКП, закон про комерційний облік, коли було створено ринок електроенергії, і все це в комплексі дали такі результати. Це ж не тільки проблема водоканалу в Рівному, це дійсно проблема багатьох інших водоканалів. Але, знову ж, якщо ми говоримо з вами про Рівне водоканал, там, про інші водоканали, то тут питання є і до обласної влади. Чому так відбувається, що, наприклад, в тій же Полтаві такі ж самі проблеми з тарифами, але з обласного бюджету виділяють кошти на компенсацію різниці вартості електроенергії, яка не закладена в тариф. Чому в багатьох інших містах це роблять, а в Рівному, наприклад, ну, цього не робили і вже дійшли, <clears throat> даруйте, дійшли до погроз населенню, що ми будемо відключати, або погроз, я не знаю, кому там НКРЕКП погрози, що ми будемо відключати воду, ви підвищуєте нам тарифи. А в такому вигляді, знаєте, тут в мене тоді виникає питання до обласної влади, до керівництва Рівнеоблводоканал. А що ви зробили для того, щоб зменшити споживання електроенергії на водоканалі? Що зробила обласна влада, обласна рада, або як власник водоканалу? Що вони зробили для того, скільки коштів виділили на модернізацію водоканала, а скільки коштів залучили під гарантії міста, під гарантії обласної влади? Мається на увазі, залучили кошти, наприклад, як це зробили в такому самому обласному Дніпро-Кіровоград водоканал, які залучили кошти НЕФКО, залучили кошти грантові, вони модернізували водоканал, зменшили споживання електроенергії там до 20%. Але я не побачив ні одної новини. Я вчора спеціально передивився всі новини, але не побачив жодної новини, що от на водоканалі в Рівному щось почали міняти. Тому тут питання, звісно, до самої реформи, до ринку. І дійсно вартість електроенергії зросла за останній рік, тільки за останній 2024 рік зросла на 70%. І дійсно у водоканалів є проблеми. Але у водоканала є власник, у водоканала є керівництво, які повинні займатися питаннями водоканалу, а не казати, ми будемо це називається маніпуляція або навіть спекуляція людьми. Коли вони кажуть, ми будемо людям відключати воду, підвищити нам тариф.
Тому тут багатогранне питання. І дійсно є проблема самого ринку. Да? Є тарифи не піднімали для водоканалів, там, починаючи з 2022 року. Але знову ж ми повертаємось до історичної ретроспективи і дивимося, з 2014 по 2022 рік водоканали підвищили вартість власних послуг по всій території України десь 120, десь 150, десь навіть 200%. І в мене питання, куди пішли ці кошти? Тому, розумієте, тут багато питань, на які навряд чи ми почуємо відповідь. І давайте скажемо ще про те, що як держава відсторонилась від проблем водоканалів. Тому що, якщо говорити про проблеми, то дійсно при такій абсолютній бездіяльності місцевої влади потрібно говорити про посилення ролі держави в ситуації з модернізації водоканалів, з законами, які повинні все ж таки якось регулювати вартість електроенергії для підприємств, які мають значущий соціальний вплив. Але, на жаль, держава також відсторонилась від цих всіх проблем. Держава, що в законодавчій базі, що взагалі як регулятор, не тільки держава, і Кабінет міністрів, і Верховна Рада, і незалежний регулятор НКРЕКП. Вони всі повинні приймати участь в процесах роботи з водоканалом. На жаль, по прикладу Рівного водоканал, фактично всі державні органи влади, фактично всі інституції, вони відсторонились від проблеми, і це має відношення не тільки до Рівного, а й до всієї України.
От якраз про це і наступне питання, що ви вже згадували за Івано-Франківськ, що там теж, можливо, можуть ці графіки, так би мовити, запровадити. Чи, можливо, у вас є інформація, де ще по Україні, і чи це може стати таким масовим явищем, що майже там в кожному місті може таке бути?
Ну, я б не говорив би про це, такого роду заяву, що це може стати явищем, я маю на увазі погодинне відключення, погодинне постачання води до людей. Я не думаю, що це буде постійним явищем по всій території України. Все ж таки, як на мене, це більш політичні заяви. Такого роду політичний тиск на центральні органи влади для того, щоб вони підвищили тарифи для водоканалів. Дійсно є проблеми у водоканалів. Ну, наприклад, в Полтаві, незважаючи на те, що там в цьому році закладено в бюджет кошти на компенсацію різниці тарифів, Але при цьому стан водоканалу настільки складний, що для модернізації водоканалу от прямо зараз необхідно близько 1 мільярда гривень. І в минулому році в Полтаві в травні місяці 2/3 міста взагалі залишились без води в зв'язку з поломкою одного з колекторів місцевого. А також були проблеми в Житомирі у 2023 році, коли наприкінці року в Житомирі зупинився центральний колектор, коли, до речі, він був повністю модернізований. І 3 тижні місто залишилось без води, її довозили автомобілями. Тому проблеми з водоканалами є. А чи можемо ми якось прогнозувати, в якому місті буде проблема? Ну, навряд чи це можна зробити, тому що проблема системна, і вона ніяк не вирішувалася. А даруйте, ну, в столиці, де один з найбагатших водоканалів, де коштів більше, ніж достатньо, за цей опалювальний сезон, під час опалювального сезону 2024-2025, я зафіксував більше 20 випадків припинення водопостачання в столиці в зв'язку з поломкою, проривом і так далі. Це тільки водоканалів. Що говорити за невеликі водоканали, ну там, де ну, в містах, де мешкають там 30-50 тисяч людей, де немає достатнього фінансування, там поломки водоканалів – це звичне явище і відбувається воно ну, просто постійно.
Угу. Також ви в дописі своєму писали про те, що якщо все-таки введуть це погодинне відключення води, погодинне постачання води, то це значно погіршить і епідеміологічний стан в місті, як мінімум. Можете про це більше розказати?
Ну так, звісно, є певні норми, є певні, які повинні виконувати ті ж облводоканали. А якщо у них не буде коштів, наприклад, да, або вони не ведуть неправильну економічну політику підприємства, то в них може не вистачити коштів, наприклад, для обеззаражування той же води, да, для очищення стоків. А всім цим ми дихаємо. А враховуючи воєнний стан, то я взагалі звернув би на цю ситуацію правоохоронних органів, щоб вони все ж таки поцікавились, кому в голову на облводоканалі прийшла така ідея під час війни обмежити постачання води людям тільки тому, що В них немає за що заплатити за електроенергію. Можливо ж потрібно було думати про це раніше, а не заганяти підприємство величезні збитки та цифра боргів за електроенергію 70 мільйонів гривень. А 70 мільйонів, це, я вам скажу, трьохмісячна норма, це 3 місяці вони не платять за електроенергію. Тому це напряму може вплинути зупинка роботи водоканалів, насосних, а зупинка роботи каналізації в місті хоча б на деякий час. Це вже величезна проблема і виклик санепідеміологічній ситуації в місті. А якщо ми кажемо за, ну, як каже водоканал, який каже, ми будемо постійно зупиняти роботу водоканала іменно в той час, коли йде найбільше споживання води і найбільше користування водовідведенням. Тому це напряму вплине, може впливати на санепідеміологічну ситуацію в Україні. Враховуючи те, що у нас Держпродспоживслужба, яка відповідає за санепідеміологічну ситуацію в країні, а вона абсолютно на сьогодні не фінансується, практично немає працівників, які можуть контролювати діяльність водоканалів, то це може привести до загрози регіонального масштабу.
Угу. І, можливо, вже будемо з вами завершувати. Дякуємо. І як, на вашу думку, ви вже згадували про вирішення цієї проблеми. Це важко, ну, верніше, ви згадували про те, що проблема наразі просто не вирішується. А як ви бачите вирішення саме?
Ну, в першу чергу водоканал є власники, обласна рада, Рівненська обласна рада, яка повинна, в першу чергу, вони є власниками, вони є відповідальними за роботу водоканала і за своєчасне постачання води і роботу водовідведення, вони відповідальні. Тому от, те, що втрутився голова обласної ради, це здорово, але потрібно говорити, що не потрібно, якби до цього ми не повинні були доводити. Тому в першу чергу вони повинні розробити, включити в бюджет обласної ради, вони повинні включити кошти, які підуть на компенсацію вартості електроенергії, якщо виникає на постійній основі. Я б взагалі говорив, що ці кошти повинні йти на постійній основі як компенсація. Далі, а якщо говорити про державу, то держава повинна розробити програму підтримки водоканалів через програму 579, тобто щоб будь-який водоканал міг прокредитуватись на цій програмі і Ці кошти кредитні могли піти на модернізацію водоканалу, щоб зменшити споживання електроенергії, щоб зменшити ризики взагалі поломок центрального колектора, насосних станцій. Тому в цій ситуації таких декілька кроків. А також потрібно думати про встановлення жорсткого контролю зі сторони обласної ради над діяльністю водоканалу, для того, щоб зрозуміти, не доводити, в принципі, до такого. А жорсткий контроль це, як на мене, один із етапів регулювання оцих всіх процесів, пов'язаних з роботою підприємств критичної інфраструктури.
Зрозуміло, дякуємо вам за те, що знайшли час. Дякуємо, що поспілкувалися з нами. Будемо завершувати. Гарного вам дня, спокійного.
Дякую вам, до побачення.